Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні надумала я все ж таки прикрасити ялинку до Різдва. Ялинка в такому стані стоїть ще з Миколая. Отак я заставила себе поставити її, але натхнення прикрашати так і не прийшло. І коробки стоять вже з іграшками, але ж їх потрібно перетерти всі від пилу. От. Ну і йшла, думаю, ну все, потрібно вже зайнятися нею. І подивилась на підвіконня і побачила цю коробочку, а там в мене насіння півоній. Ну і як побачила цю коробку, то натхнення прикрашати ялинку в мене як прийшло, так і пішло. Настрою ще немає. І зараз ми з вами подивимось, що ж там в мене в тих пакетах так вже проросло. Так, подивимось. Ось. Бачу Dream Time. Є ось корінчик, видно, ось біленький. Ось він. Тут було в мене двадцять одна штука, але проросло тільки одне насіннячко. Ось. І ось це воно десь має, ну, чотири, я думаю, є сантиметра. І ось його можна або, я хочу спробувати посадити от в такий стаканчик з ґрунтом, щедра земля, і поставити в холодильник, тому що в мене немає такого приміщення, щоб було от прямо холодно там. Всі приміщення такі, що там плюсова температура, плюс десять, плюс тринадцять. Ну, тобто я хочу посадити і поставити в контейнер і у холодильник. Так, тепер я хочу перевірити всі насінинки. Можна поставити просто в вермикуліт і в пакетик отакий, і в холодильник. Тримати потрібно у холодильнику, поки от звідси перевіряти постійно, не почнуть з'являтися листочки. А ось бачу, що отут начебто вже ось-ось листячко з'явиться. От прямо видно.
Тому от саме цей, мабуть, я і одразу в ґрунт посажу. Так, тепер я хочу перевірити, чи вони тверденькі, тому що може бути таке, що вони м'які, тобто пусті, не визріли. О, дивіться, ось цей, ось, тільки проклюнувся, ось він, носик. Цей ще може бути просто у пакеті з усіма, поки не доросте ось до такого стану, ну, трошки можна, щоб був коротший корінець. Всі тверденькі. Ні. А, ні, тверденькі. Дуже довго вони проростають. Чому так кажу? Тому що в мене насіннячко купила пані Олена, канал Олена Сад. І в неї вже давно, місяць тому проросло. Ось теж прокльовується. Ну, добре, що воно все визріло і все тверденьке, немає м'яких. Тому це я відкладаю, а це все піде знову у пакетик. Сьогодні дивилась канал Оксани, серіал Ксенія, і вона там питала, чим ви займаєтесь от зараз на вулиці холодно, чим ви займаєтесь? Ось саме цим і займаємось. Так, я підпишу ось цей, це Dream Time, і сюди і посажу. По-різному проростають, у різний час проростають насінинки. По-різному вони, мабуть, визрівають і ще залежить від сорту, яким запилений цей сорт. Так, це на потім відкладаємо. Що тут? Лимон шифон. Щось не бачу геть нічого. Навіть проклюнутих не бачу.
У мене два лимон шифона з різними сортами запилені. Ага, бачу, що тут є м'якенькі, все одно потрібно висипати і подивитися, може десь пусті, то їх потрібно... Ось, бачите? Ось, розчавлюється. Все, з нього нічого не буде, тому я його прибираю. І отак всі. О, теж не визріло насіння, хоча теж пусте. Пусте. Оці дві гарні, але вони навіть-навіть не збираються, думаючи. Тверденькі залишу, а м'які потрібно прибрати. Теж м'яка. Все. І ось це залишилось тверденьке. Ну, сподіваюся, що все ж таки воно проросте. Вермикуліт такий, можна трошки і збризнути, тому що начебто мені недостатньо вологий. Зараз подивимось з вами другий лимон-шифон з другої квіточки. Ось. Це запилений іншим сортом. І ось я вже бачу, що є корінчики. Бачите, все залежить від сорту, яким запилений. Ось цей вже можна, можна у холодильник. А цей ні. Це нехай ще полежить, дозріє, доросте. Це якийсь такий, наче підсох. Три проросли. Зараз перевірю, чи ось м'який, м'який. Це теж. Все м'яке потрібно прибрати.
Я це роблю вперше. Мій перший досвід. Ніколи не робила таке з насінням. Я навіть ніколи не залишала насіння. Я постійно його зрізала. Квітка відквітувала, і я зрізала все. А тут от надивилася, що наші півонознавці, ті, що займаються вже давно півоніями, то вони з насіння такі гарні сорта отримують собі. Гарні квіточки. Ось почав вже проростати кінчик. Ну, все. Все ж таки складу всі разом. Цей теж нехай трошки доростає. Може, тиждень ще почекаю і перевірю знову. Якщо підросте, то я його перекладу у холодильник. Так, Fateful Dream. Такі крупні насінини, але жодного корінчика немає. Ось тільки бачу, один проклюнувся. Ну, це теж дуже радує. Ось є. Проклюнувся. Тут теж, мабуть, вже ось-ось носик покаже. М'який. М'який. Їх видно навіть по кольору, таке, наче матове насіння. Тут вже ось-ось форма змінюється насіння. Тут теж вже скоро носик покажеться.
А тут вже ось, бачите, біленький. Все добре. Все добре. Пусті прибрала. Це не страшно, це не згнило воно. Це просто не визрівше насіння. Не сформоване до кінця. Ну, це так я дивилась у пані Юлії Філон, і вона своє насіння теж недавно показувала, перебирала і поясняла, як далі з ним, що робити. Що тут у нас залишилось? У нас залишилось Early Canary і Марія Ферфакс, але тут одна насінина. І я її не буду витаскувати. Бачу, що вона не проросла і вона тверденька. То нехай далі тут стоїть. Єдине, що я трошки її зволожу. Так, потрібно разок. Early Canary. Ух ти, а тут, а тут вже тільки стаканчик. Тут вже ось, бачите, пішло розгалуження і ось-ось листячко піде. Тільки стаканчик. Так, мабуть, теж стаканчик. Дивіться, який корінчик. Можна ж і в холодильник, просто в вермікуліт потримати. Мабуть, я один у стаканчик посажу, а ті у вермикуліт. Ну, і так, і так. Якщо пропаде у стаканчику, то буде, будуть ці. А якщо навпаки, ось дивіться, ось прокльовується.
Форма змінилась, ось видовжений такий кінчик, то буде, ой, бачите? Вибачте, руки не, не дуже чисті <laughs> від вермикуліту. Тут теж ось він носик показав. Всі тверденькі. Немає поки що жодного пустого. Теж носик є. Все. Відкладаю один, кладу у стаканчик. Тут я зробила ось отвори. Підписую. Все. Тепер що я буду робити? Я візьму пустий пакетик. Ось. Сюди наберу вермікуліта, трошки зволожу його. Підписати забула. Підпишу. Так, сьогодні п'ятнадцяте, дванадцяте. Тепер сюди додаю оці насінинки. Здається, що трошки ще збризнути. Все. І тепер цей пакетик я покладу у холодильник на зберігання. Ну, кудись в таке місце, або на дверцята, там, де нічого не поставиш зверху, не зламаєш. Так.
І щоб цього не трапилось, то я так складу і поставлю ось так. Все, тепер я хочу посадити у стаканчики. Зараз я складу цю. А ці носики, вони, мабуть, вже через два тижні, а може трошки більше, теж будуть вже з гарними корінчиками. Знову все у коробочку і знову на підвіконня. Трошки зволожу ґрунт. По можливості всі оці грудочки розбити. Найкраще це зробити руками. Рука відчуває грудочки, камінчики. Все. Так, тепер Dream Time. Не трамбувати, отак поставила корінчик. І зверху трошки присипати. Все. Наступний Early Canary. Мені дуже цікаво, як воно вийде. Чи виживуть. Ой, такий корінчик прямо. Хочеться вирівняти трошки його. Все.
Зверху багато не потрібно присипати, трошечки. Я не знаю, як правильно, але ну так, на мій розсуд, мені так здається. Тепер в мене є контейнер, і я покладу їх сюди. Отак, закрию. І в холодильник на нижню полицю. Подивлюсь, що воно вийде в мене. Сподіваюсь, все ж таки, що трохи не перевернула. Сподіваюсь, що все ж таки вони проростуть. І потім я буду слідкувати, що там скаже пані Юлія, що далі робити. Десь у лютому вона казала, от ті, які будуть у холодильнику корінці, ті, що не мають листячка, і саме три сантиметри мають корінець. І ви їх кладете у вермикуліт, у холодильник на зберігання. Ті у лютому вона каже, що можна вже перевіряти і висаджувати. Ну, а ці, мабуть, у лютому можна буде вже подивитися і діставати з холодильнику. В якесь холодне приміщення, але не в холодильнику вже. Ось і все, дорогі мої. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися разом зі мною, що вийшло з насіння півоній. Дякую вам всім за підтримку каналу мого. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, репости і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Божого захисту їм і скорішої перемоги. Вам всім здоров'я, бережіть себе. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!